Як ми можемо перевірити попит вручну? Дехто рекомендує створити демо-версію сайту, сторінку в соцмережах, запустити рекламу і подивитися, чи будуть продажі. Але я не раджу вам цього робити. І ось чому. По-перше, трафік дуже дорогий, щоб отримати ліди, тим паче конверсію, вам потрібно нагнати дуже-дуже багато трафіку. І це не дешево, і це не швидко. Якщо б це було так просто, то всі б продавали вже з першого дня. Також потрібна для продажу довіра. А довіра формується у нас з часом. Люди мають вас постійно бачити десь, чути про вас, читати коментарі, це активність у соцмережах, лайки, відгуки і тому подібне. Тільки після того, як вони зрозуміють, що ви не бізнес однодобовий, що у вас є своя аудиторія, що ви активно просуваєтесь, що вашому бізнесу можна довіряти, тільки після цього вже клієнти розуміють, що можна мати з вами справу. Краще замість демо-сайту та таргету йти від аудиторії, а не від продукту, і шукати дані під запитами, робити свою аналітику, свій аналіз, також дивитися спільноти по інтересам, чи люди десь спілкуються стосовно вашого товару чи послугу, що вони про це говорять, це і читання відгуків, і також дослідження конкурентів.